Ты, говорю, за руки меня хватал. Я говорю, я тримаю, я что, не тримаю гитару? Я не буду тебе надавать документ. Не буду, не буду. Да? На підставі. Блядь, да вы опять будете жевать хуйню. Сейчас давайте подождем до патрульки. А я тебе еще раз говорю, ну, ребят, не надо со мной так разговаривать. Ну, я там был, блядь, ну еще раз тебе говорю. Хорошо, ну давай затримаємо. Акт затримання. Акт затримання, говорю. Нет, акт, ребят, акт. Не, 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 ребят. Что вы не то, ну, говорите? Акт затримання, блядь, и поехали. Да, на підставі. Ну, я же ничего не сделал. Я тебе еще раз говорю, ну, физическая сила, я тебе говорю, ты меня слышишь, что я тебе говорю? Ты меня слышишь, что я тебе говорю? Вы меня не слышите. Сейчас, ну, почему? Не вижу подставы. Ну, я тебе не бачу підставу. Я вам еще раз говорю, вы не имеете спрашивать у меня документ. Кто такого совсем?
Каждый вечер тут полиция. Наркоманов каждый вечер типа проверяли, хоть забыли документы.
А, да. А, да, это у нас. Меня ничего не реагирует, у тебя ничего не реагирует. Да я никуда с тобой не поеду, пока не приедет сюда патруль. Я тебе еще раз говорю, я не поеду, пока не приедет сюда патруль. Едет патруль, оформила это документально, ребята. И едем, ну, просто, тут, блядь, на кулички, блядь, на хуйню, поехали. Я тебе еще раз говорю, я буду выражаться так, как я считаю, не подходи ко мне, говорю, не подходи, говорю, ко мне. Ну, ты слышишь, что я говорю? Ну, не подходи ко мне, не публично.
А чого ви його трогаєте, хлопці?
Ну,
Мужики, вы что творите, блядь?
Да снимаю с самого начала.
Сюда снимай.
Там у мене, блядь, магазин открытый. Я с самого начала цю движуху снимаю.
Блядь, никого не трогал. Я что, когось трогав, чи що? За що ви його затримали?
Блядь,
Блядь, я
наручники, сука, колени ебаные.
Фу, меня уже аж трусит.
Так нормальна людина, глянь, а ти би прийшли, я ж говорю, на самолет разгоняли.
Все нормально спілкувалися. Ви навіть на камеру не маєте права знімати.
Чому я не маю права?
А чого ви його знімали на камеру вообще?
Ну, ми теж знімаємо.
Твари, блядь.
З самого початку знімаємо.
Знімаємо і будемо виставляти. Хай дивляться, які там жетони вони показували чи ні?
Сними номер машины.
Знімаємо, знімаємо. За що ви його вообще затримали? Де патрульна машина вообще?
А ну на, снимай, сейчас я піду закрию.
Знімай машину, все знімай.
Вас буде складено протокол.
Так он спокойно шел, мы то видели, мы свидетели все тут. Мы ж видели все.
Ну, вы что, конченая, блядь?
Ну,
Ну, я говорю,
Ми знаємо, це нормальний чоловік. Да, ми пойшов, вони його потім. Кого надо, вони
Снимай, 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 снимай.
Вы правильно делаете. Зачем
Ну що ви робите, блядь?
Лицо разбили, что вы делаете? Что это за полиция?
А ну подивіться на камеру, будь ласка.
Представляєш, що це?
Дивіться на камеру. Що ви, ну, серйозно робите?
Показали вам хоч документи, чи може, це вони взагалі якісь подставні? Нам показали. Що ви йому лицо разбили, що ви делаете?
Ви а що ви тільки що зробили? Все знімається на камеру.
Ви это, под землю. Что вы делаете?
Блядь, ну реально, ну що ви робите?
Я розумію, все нормально.
А на якій підставі ви взагалі його затримуєте? Підождіть. На якій підставі ви його затримуєте?
Статті 185, звісно, непокора працівнику.
А що він вам зробив?
Йому було повідомлення, причину перевірки
Так він вам сказав, чекаємо патрульну поліцію.
В чем патруль?
Ви що, ну вообще йобнуті, ну пацани.
Что вы делаете? Полицейский, ёханый бабай.
Дочекайтесь ви вже патрульку. Ну що ви робите, блядь?
Приедет патруль, будет разбираться, что вы делаете?
Не трогайте его.
Відійдіть від дверей, шановні.
Не трогайте. Что вы его трогаете, полицейский? А? Что вы делаете? Других не трогаете, блядь. А тут нормальну людину причепились до нього.
Ну просто що це робите?
Вони йому ноги зараз поламають, а?
Я кажу, не чіпайте, ви мене
А ви що чіпаєте?
Ну що ви, блядь, робите, пиздец?
Я говорю, не применяй ко мне, блядь, физическую силу, блядь.
Вас було попереджено неодноразово.
Так вам сказали, чекаємо патрульну поліцію.
Ну чекайте патрульну поліцію.
А вам не надо, конечно, ділові. 50 получають.
Все, зараз я виложу в Синельниковську групу і все.
Вилазите, вилазите, хай дивляться. Який номер машини,
Все виложу.
Давайте. Вони ще на Росію розкажуть, а тут похлеще гнізда сипе. Похлеще росіяни.
Подивіться, будь ласка, в камеру.
Бери телефон, шановні.
А чого я повинна прибирати телефон?
А ви закон знаєте, розбираєте, що ви цю людину загребли в машину. Це вообще, вони йому там і ноги поламають, що хочуть. Та ну,
Блядь, ну машина в крови даже. Пидорасы, блядь.